Вітаю вас, мої гармонійні та витончені терези. Це розклад для вас на грудень місяць. Перша карта покаже, як складуться ваші фінансові справи і ситуація на роботі. Колесо фортуни вказує на зміни, можливо, вас чекає несподіваний шанс або нові можливості для покращення фінансової ситуації. Пам'ятайте, успіх залежить від вашої готовності ризикнути та вхопити цю можливість. Друга карта розкриє, як складуться ваші стосунки. Закохані говорить про гармонію, взаєморозуміння та можливість зробити важливий вибір у стосунках. Прислухайтеся до свого серця, щоб знайти баланс між своїми бажаннями та потребами близьких. Третя карта покаже ключові події. Імператор символізує порядок, дисципліну та структуру. Можливо, ви зможете вирішити важливе питання чи взяти на себе лідерство. Це ідеальний час для впровадження планів і зміцнення свого становища. І остання карта порада для вас на грудень. Сила радить зберігати внутрішній спокій, мудрість і вміння контролювати емоції. Ваша сила – це ваша витримка. Зосередьтеся на своїх цілях і не піддавайтеся сумнівам. Отже, грудень для Терезів обіцяє нові можливості у фінансах, гармонію у стосунках і шанс проявити свої лідерські якості. Карти радять вам діяти впевнено та зберігати внутрішній баланс. Якщо цей розклад вам сподобався, ставте лайк і напишіть у коментарях, що думаєте про ці передбачення. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні прогнози.